Вітаю, я Євгенія Мотрич. Впродовж кількох наступних хвилин коротко розповім про головне, що підготували для вас журналісти і автори рубрик на сайті SLAWA TV. Зокрема, більше про те, які бойові машини закупили для польської армії, що відомо про зникнення американських військових на полігоні у Литві, кого на президентських виборах зареєструвала Державна виборча комісія Польщі, хто назвав дурницею пропозицію Путіна. Про це і більше за мить. Польща закупила для армії сто одинадцять бойових машин «Борсук». Подія десятиліття, саме так назвав підписання контракту міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Контракт на суму шість з половиною мільярдів злотих передбачає постачання ста одинадцяти машин разом з логістичним та навчальними пакетами. Їхня поставка розпочнеться цьогоріч та триватиме до двадцять дев'ятого року. «Борсук» – це новітня техніка, яка має замінити старі броньовані гусеничні машини Б М П один, які досі є на озброєнні польської армії. Бойову машину «Борсук» у Польщі називають революційною, адже на неї довго чекали і вона є конкурентноспроможною на ринку бойової техніки. Поляки планують використовувати її для власної армії, а також продавати країнам-партнерам по НАТО. Про характеристики «Борсуків» читайте на SLAWA TV. І в продовження теми безпеки на SLAWA TV вийшла нова колонка парламентарки Євгенії Кравчук про те, як Україна і Польща змінюють Європу. Країна чудово розуміє, що разом із Україною є східним форпостом першої лінії оборони від загроз, які несе Росія. Тому вже сьогодні Варшава демонструє, що безпека її безумовний пріоритет. Збільшує до рекордних витрати на оборону майже на сорок вісім мільярдів доларів або чотири цілих сім десятих відсотка В В П. Варшава не чекає рішення Вашингтона чи Брюсселя, а діє, зміцнюючи власну оборону. Україні така стратегія знайома, пише українська парламентарка. Які ще аргументи на користь тези, що Київ є надійним партнером, а не конкурентом Варшави, читайте докладніше у статті для SLAWA TV. Державна виборча комісія Польщі вже зареєструвала сорок чотири виборчі комітети. Останній термін для подання заявок на утворення виборчкомів закінчився двадцять четвертого березня. Наразі Державна виборча комісія зареєструвала сімох кандидатів. Рафала Тшасковського, мера Варшави, кандидата від громадянської коаліції, Кароля Навроцького, кандидата, якого підтримує «Право і справедливість», Славоміра Менцена, кандидата від Конфедерації, Шимона Головню, маршалка Сейму, кандидата від Третього шляху, Андріана Зандберга, депутата, кандидата партії «Ліві разом», Гжегожа Брауна, євродепутата, лідера партії «Конфедерація Корони Польської» та Артура Бартошевича, університетського викладача безпартійного. Остаточний список зареєстрованих кандидатів Д В К оприлюднить двадцять восьмого квітня. Президентські вибори у Польщі відбудуться вісімнадцятого травня. Докладніше про кандидатів і виборчий процес читайте на нашому сайті.
Польща вислала військових до Литви. Кілька десятків військових з важкою технікою, а також водолази допомагатимуть у пошуках зниклих на полігоні у Пабраді американських військових та можливому підйому їхньої бойової машини з тамтешніх боліт. На литовському полігоні у вівторок, двадцять п'ятого березня, розпочалися військові навчання США з тренуванням розміщених там підрозділів ротаційних сил. Тоді надійшло повідомлення про зникнення трьох американських військовослужбовців і їхньої машини. Пізніше стало відомо, що загалом безвісти зникло четверо солдатів. Вони були на броньованій ремонтно-евакуаційній машині, створеній на базі танка «Абрамс». Маса такої сягає шістдесят три тони. Що може бути особливо небезпечно у болотистій місцевості? Що відомо про зниклих солдатів, докладно прочитайте на SLAWA TV. Путін запропонував тимчасовий уряд для України. Російський диктатор сказав, що тимчасова адміністрація могла би бути введена в Україні під егідою ООН, США, європейських країн і партнерів Р Ф. І після виборів можуть розпочатися переговори про мирний договір. У США прокоментували заяву Путіна. Речник Американської ради нацбезпеки заявив, що владу в Україні визначають Конституція України та народ. На слова диктатора відреагував і посол України у Польщі Василь Боднар. Назвав її дурницею та прийняттям бажаного за дійсне. За словами дипломата, Путін почав війну, щоб контролювати Україну, а тепер намагається придумати нові умови. Відповідаючи на питання про можливий міжнародний тиск щодо зміни влади в Україні, Боднар наголосив на демократичному устрої української держави, де голосує український народ і саме він вирішує, кого обирати, підсумував дипломат. Більше на цю тему на нашому сайті. І наостанок, в Естонії обмежили виборчі права власників так званого сірого паспорта. Чому це важливо і перед історією питання прочитайте на сайті SLAWA TV. Я лише трішки привідкрию завісу. Йдеться про поправку до Конституції країни. Тепер особи, які проживають в Естонії і не є громадянами Естонії та країн Євросоюзу, обмежені у праві обирати органи місцевого самоврядування. Перш за все, вона стосується етнічних росіян, які не мають естонського паспорту. Тож більше про це знайдете у рубриці «Докладно». А у мене на цю мить все. Бережіть себе.